Мене звуть Воєводіна Ольга Михайлівна. Я проживаю в місті Дергачі. Мені шістдесят вісім років уже. Ну, і ще не здаюся. З самого початку війни, от у нас тут в Дергачах дуже організовано хорошо от гуманітарна поміч. Дуже велике вам дякую. Ви ж розумієте, не кожна людина може на пенсію прожити. Воно тільки кажеться, що там. А якщо піти купити і ту муку, і ті макарони, скільки вони стоять? І як же ж ми ж стараємося ще ж платити за газ, за світ. Мені позвонили, сказали, ви зможете іще займатися тепличкою чи чим. Я сказала, що я попробую. Огороду в мене дуже мало. Було погано садити, того що сонце світило, палило. А тепер дякую вам велике <laughs> за оце чудо. Тепер я посадила там, полью, і воно і від сонця гарно, і коли вечір, може ніч холодна, то я закрию і теж буду не безпокоїтися, що там щось у мене пропаде. А ще що одне, воно воздух пропускає, воно дихає, там рослина дихає. А ще велике вам дякуємо за сімена. Всі сімена, от які потрібні були сімена, і всі там були. І для розсади оці стаканчики. Ви ж розумієте, раніше ми різали з пластикових бутилок, ото, а зараз ну, це просто сказка якась. Це мені було удовольствие, оце, що я там виростила все. Тоді я вгостила, людям дала. Дуже гарно. Я дуже вдячна вам за це. Хочеться ще пожити, хочеться ще займатися чим-то. Все хочеться. Може, Бог дасть, настане время, що все буде хорошо.